М, Петя співає. Ми сьогодні отримали посилочку. Крихке. Крихке.
Іра, що ти рвеш?
Як завжди, куча бумаги.
Ну, звісно, Іра, ну а як же? Вони ж замотують так, щоб воно не это.
Оп.
Це вверх. Ой.
Став на землю.
Там що я буду на землю ставити, нагинатися.
Гортензія, яка гарна. Рожева.
Ага.
А нема пахне?
Мені кажеться, ні.
Ні, не пахне. А вона, виходить, росте біла і стає потім рожева, да?
Да, отож їй треба это, підкислювати, вона тоді это, підкислювати треба. Її. А там у нас э, это, така як ото, это, Іра.
Понятно.
Помниш?
Шикарна гортензійка. Клас.
А ну отстав її, Іра.
А це також така гарненька. Це така ніжна ніжна.
Оця ніжна.
Угу.
Ну, розова.
Угу.
А це красна.
Вона навіть не красна, а якась малинова.
Ну, така бурякова чи яка то вона.
Ну, вона не красна, красний зовсім, червоний зовсім другий колір.
Ну, Іра. А трошки розпрямиться.
Розпрямиться?
То вона вчора бідна їхала, це ж її запакували ще.
<laughs>
Позавчора, мабуть, запакували.
Не знаю.
То, воно поливати треба ще.
Коротше, треба садити. Я хочу ще муха сіла, я хочу ще цю метельчасту. Хоч, хоч, хоч пару штук.
Ну, у нас ото метельчаста. У нас ото мете- метельчаста, Іра. Я ось викопаю одне її этот самий.
Угу, гарно. В общем, така нам прийшла посилочка. Дівчата, якщо будуть запитання, я вам скажу так. Ну, по типу, де замовляли. Пряма трансляція в Тіктоці.
Да, заходиш там.
Продавали, е, да, продавали квіти. От, і,
Вони продають там.
і, коротше кажучи, куплено в Тіктоці.
Через TikTok.
Ну, чи через Тікток куплено. Була трансляція в Тіктоці.
Та вони все время в ефір виходять, кому надо, пожалуйста. На, на любий там є. І по двісті п'ятдесят є, ну тільки ж кущики там маленькі.
А ця ціна яка?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, чим лучше кущ, Іра, він то лучше ж і піде.
Та ну понятно.
А якщо купиш таке е, мілюзгу таку, то воно ото і буде таке. Та.
Чи я питаю маму, скільки це коштує, бо я не замовляла. Це вона сиділа в трансляції, їй сподобалося, вона замовила, оплатила.
Да, е, одна я, одна я тільки те саме купляю, чи то есть купляю это, а ти милуєшся, да, Іра? Ні, ти теж цвіти купляєш, конечно.
Ну, я тільки що хотіла прямо аж возмущатися. Думаю, нічого собі, я що, квіти не купляю.
<laughs> Там треба ще знати, як його ж підрізати, як їх це саме.
Ой, по-моєму, ця пахне. Аромат якийсь пішов.
Це від мене.
А, це ти духами, тю.
Духи. <laughs> Да.
<laughs> Ясно.
Іра, ну тут же не аромат, тут же ж саме, сама, да, сам цвіток, що це.
Сама квітка. Так, ладно.
А я думаю, чому це? У нас же теж вона світла вона.
Да.
Ну їх треба, кажуть, вони так люблять воду, їх треба поливати і поливати.
Ну що ж, садовимо гортензії. Тут у нас і калій, тут у нас прям цілий-цілий список. От. І калій сульфат. І що це таке, ма? Оце що це таке? Ну, ти ж купляла, ти що, не пончик називається? А чого ти шлем вообще задом наперед лежить? Чи шиворот на виворот?
Так, калій, калій, калій двадцять грам. Калій двадцять грам.
Чи ти прийшла, сказала мені для, для гортензії, да, підкормку, і тобі це все дали, чи що?
Іра.
Ну так розкажи, нам же ж теж інтересно.
Ого, скільки багато.
Ну, калій, е, я ну, зрозуміла, бо було написано. А оце що за сад-город? Що це таке?
Ну, зараз подивимось, що це. Оце що?
Не знаю, що це.
Оце, мабуть, мочовина.
Да? А це, а це підкислювач, да, навірно?
Да. Или фосфор.
Розібралися. Це суперфосфат, це мочовина.
двадцять грам. Грам.
Вся інструкція у нас тут.
сорок п'ять.
Все виписано, все написано. Чого скільки потрібно. От, далі показую.
Це вам, звісно.
Не цікаво, то дивіться, а якщо не цікаво, то виключайте та й дивіться щось інше. Так, далі мама тут намішала, значить, пісок. А потім намішала. Як воно називається, ма? З, з цієї, з ялинки тут голки, потім кора. Як воно це все в місті називається? Тоже ще мені саде і не знаю, що вона саде. От, і земля. Ось, о, таке тут і кора, і голки, і... Коротше кажучи, що тут тільки нема. Оце все зараз перемішується. Вирили ямку таку. Е, значить, залили туди два відра води по десять літрів. От, зараз будемо все туди сипати. Он мама вже йде. Ну так от. Це не просто купити вам гортензію і просто вткнути землю та і, і все. А треба ще щось там підкормку, підкислювач і купу-купу різного.
Ну, воно то виходить як підкислювач такий із этого, із е, вам, вам, а вам.
Та ну я поняла. Ну, якщо чесно, я думала, купила гортензію, гортензію всунула в землю, зарила, полила і все.
Ну, так як ми воно ту посадили.
Ну, ми тут посадили, воно ж росте у нас.
Та росте, ну, все одно, ну, неправильно ж. Ніхто не підсказав, як це. Щоб,
Молі, ти що?
щоб красива була.
Чого ти чхаєш, Мосік?
Валися то.
Молі? Молі, ти чого чхаєш? Ти улибаєшся? Чи посміхаєшся? <laughs> Коротше кажучи, це так все перемішується. А потім, куди ото в ямку трошки засипається, ставиться квітка і засипається надалі.
Да чи ні?
Ну, ну да, трошки пролить, потім водою ще надо.
Коротше кажучи, якось так.
Та ну це те- тяжело, надо
Ну, ось цю гортензію просто купили. Ми були в місті на день, на день міста на свято. І ми, і ми купили, та років п'ять, напевно, да, років п'ять назад ми купили. От, просто от, сунули в землю, вирили яму, залили водою, поставили, зарили, ще раз залили водою і все. І росте собі. Ну так, вона не така гарна, не така пишна. От, а це, може, мама начиталась інформації різної різної. І тут флокса мішає. Кажу, мамі, треба флокса від, ну, відцвіте і треба її этот, убрати, десь пересадити флоксу, тому що вона не дає росту гортензії, вона її, ну, коротше, забиває, так скажемо, простими словами. Так.
Шишечка. Так, ну.
Та хай буде там шишечка. Все, на тобі.
Не, не, ще надо это, надо это, пролить, Іра.
Ні? А, полить ще раз?
Да, сказала.
Поливаю.
Вони тут добавили все, а це надо розета.
Та на чорнобривці ж не сип.
О. Бач, показували, як это. А тепер оце треба отак брати,
І що?
ну, отак розривати, щоб е, молоді пагони.
Це ти надивилась інформацію де? В Ютубі чи в Тіктоці?
Да, одна жінка, дві вже показували так.
Де, в Ютубі?
Да. Одна садовод, вона там жінка. Это, вона сказала, оце, бо вони верхню засипають, а оце ж бачиш, скільки тут. Это. А друга брала прямо так рихлила і ті самі коріння оці. А друга каже, що треба отак трошки порозривати. Тому що вони в основному, каже, що вони, каже, роблять? Вони, щоб воно ж цвіло, а отам, каже, щоб оттуда йшли нові паростки.
Ну, рожева шикарна.
Шикарна гортензія.
Так. Ну, ще поливай, Іра.
Угу.
Давай. Ой, тепер это, тепер закидати надо. А що зверху?
Чорнобривці у мене шикарні стоять. Взагалі красунчики. І що, і втаптувати надо, да? Ты нашла, конечно, в чем выйти на огород. Ну и все, да, засыпается, засыпается, и, и, и все, в принципе. Прям як болото.
Ну да, воно ж там. Ну ще ж просяде є.
Втоптали, втоптали і знову підсипаємо. Молі, тікай звідтіля. Агроном ходить, контролює. Молі. Молі, ти агроном?
А тепер як же ж та робила, що так треба зробити? Отак.
Типа бордюрчика.
Да, типа бордюра, що якщо по- будеш поливати, щоб...
Вода туди поступала.
Да. Це ще ось щось, що це росте таке?
Це щось, може, з йолочки. Коротше кажучи, зробили бордюрчик.
Це вже інша гортензія.
Ти скажеш, що, дівчатки, коли купляєте, оце треба обов'язково те саме, обривати, бо вони зверху приліплюють це, а це то треба обов'язково оце верх трошки освобождати треба коріння. Бо це вона в маленьких горшочках росла, а потім пересадили в більші, вони просто землею засипали, засипали і все, треба його оббирати.
Лусь, хватить вже хекать. Жарко. Я б не сказала, що зараз так жарко. Лулусь. Буде в камеру хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе.
Та жарко, тоді вони і хекають, бо жарко так.
Ну і Лусь. Та, звісно, в хаті під кондиціонером краще сидіти, правда, Лусь? Надо ж вигулятися вам. Коротше кажучи, цю гортензію садовим так ж само, як і попередню.
Чим садимо, як рекомендують, так ми й садимо. Ну, це яка то менша, да?
Ну да.
Вона якась менша.
Ой, розмиває так щось.
Хто розмивав?
Та я включила кіноефект на цьому, на зйомки.
А, так, щас я її
А воно кіноефект розмиває, надо, звичайно.
закидаю.
Щось не фокусується. Звичайно, вже відеозйомку вимкнула. Так. Пішла я познімаю гарне небо, поки воно ще гарне. Коротше кажучи, підсипаємо землю, потім втаптуємо її, потім поливаємо і ще землю підсипаємо.
Може, треба було трошки її вище. Може, треба було вище трошки її.
Ще подивіться, яке у нас небо гарне. М-м, краса. Клас. Це треба наверх полізти познімати. Ну просто шикарне небо. Ви просто подивіться, який захід сонця. Шкода, що я не встигла саме сонце відзняти. Бачите, яка краса.
Сонечко зайшло. Хмаринки наче можна рукою дістати. Гляньте, яка краса. Хоч бери та картину малюй. Ну дійсно гарно. Навіть видно, десь там літають птахи. Ось така чарівна красота. Це прораб Молі і мама гортензію посадовили, поки я вам знімала захід сонця. Гляньте, яка краса. Ще треба полити і що? Замульчувати.
Да, сухою травою, щоб не висихало.
Все, на сьогодні процес закінчується, а так потрібно кожного дня поливати, бо гортензія дуже любить водичку. Я ще хочу, звісно, щоб в мене була мітельчаста гортензія. І можна ще різні-різні. Їх дуже-дуже багато видів. Отака тепер у нас росте краса. Це прям як букетом зроблено.
Віка, чого ти воду не закрила?
А тому що ти поливала. Ти така цікава жінка. То що ти поливала? Так, що такі справи. Це до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока.